Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і це таро прогноз на листопад для знаку зодіаку Козеріг. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, якими подіями відзначиться. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Діліться своїми думками під відео в коментарях. І так, козеріг. В цілому атмосфера місяця. Карта говорить про важкий місяць. Ну, ви у нас козероги-трудяшки, тому якби цей, і, можливо, карта якби і описує вашу характеристику, да, те, що ви на себе завжди берете забагато справ, забагато роботи і все якби тягнете на своїй спині. Тому і цей місяць буде для вас важкий, багато справ буде, обов'язків. Ну і, звичайно, ця карта говорить, що ви берегли своє здоров'я, тому що особливо опорну рухову систему, тому що якщо у вас є якісь проблеми, то щоб не було загострення, тому будьте обережні. Ну, а так, якби атмосфера на цей період, да, говорить про те, що місяць буде важкої роботи, багато обов'язків, можливо, і на роботі на вас звалять забагато обов'язків, але все одно ви будете розуміти, що да, якщо ви візьмете на себе забагато ось цих справ, забагато цієї роботи, все одно ще крок і далі вас чекає успіх. Тому ось так. Ну, давайте подивимось, які ж події очікують на вас в цьому місяці. І так, перша карта, що ж говорить? Двійка монет говорить про те, що місяць знову буде активний. Вам потрібно буде знаходити якийсь баланс, потрібно буде підлаштовуватись в якихось справах. Ну, це ще карта говорить про те, що, можливо, якісь і виникнуть труднощі з фінансами, тому потрібно буде отак чітко якось розподіляти, щоб на все вистачило. Ну, тут, можливо, ще для когось ця карта говорить про поїздки, можливо, місяць буде такий активних поїздок, можливо, у вас робота пов'язана з якимись поїздками, перевозками, да, таким активним рухом. Тому теж, якби, таке можливо. Ну, давайте далі подивимося, яка ж друга карта. Знову карта колісниці, знову говорить про активність. Да, якби, і знову карта говорить про поїздки, про активний рух. Ну, це ще й карта говорить про те, що ви поставите для себе якісь цілі і будете активно йти до своєї мети. Ну, це ще й карта говорить про те, що ви будете все, звичайно, тримати під своїм контролем, контролювати всі ваші справи. Але все одно вас чекає успіх і прорив у ваших справах.
Так, давайте далі подивимося. Третя карта. Так, карта страшного суду говорить про те, що це якісь важливі зміни у вашому житті, можливо, це сімейні, можливо, в сфері роботи, але все одно, якби, можливо, ви і будете йти до цієї цілі, активно рухатись для того, щоб щось змінити у своєму житті на краще, да, на якийсь як перехід на новий етап у вашому житті, якийсь новий період, щоб розпочати. Тому ось такі якісь важливі зміни очікують вас в цей період. Ну, місяць такий, да, якби доволі важливий, тому що тут вже два йде старших аркани, говорить про важливість цього місяця. Давайте далі дивимось. Так, туз монет говорить про якусь можливість для вас. Ну, звичайно, хтось, можливо, розпочинає якусь нову справу, якісь нові починання. Но це ще карта говорить про можливість. Тому будьте да, якби уважні в цей період. Можливо, хтось щось вам запропонує, якусь, можливо, вигідну угоду, якісь домовленості, тому не упустіть цю можливість. Ну, звичайно, тут карта говорить про те, що в цей період вам буде надаватися якийсь шанс, можливість для того, щоб щось розпочати. Знову, да, якби карта суд говорить про те, що якісь важливі зміни у вашому житті, так і туз монет говорить про те, що це якийсь шанс, можливість щось розпочати у вашому житті нове, і це якби хороший фундамент на майбутнє. Так, давайте далі подивимось. Так, королева жезлів. Якщо ви жінка, то, звичайно, ця карта описує вас, говорить про те, що ви будете активні в цей період, ви будете йти до своєї цілі, ви амбіційні, ви незалежні. Ну, звичайно, для вас це найголовніше, щоб бути незалежною, успішною. Ну, а якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, партнерша, яка себе буде активно проявляти в цей період. Тому ось так. Якщо ви чоловік, у вас немає партнерші ще, то ця карта говорить, що вам випадає можливість в цьому місяці познайомитись з такою активною жінкою. Можливо, це вогняної стихії жінка, овен, лев, стрілець по гороскопу, тому зверніть увагу, да, можливість буде в цей період познайомитись. Тому не упустіть цей шанс. Да? І тому ваше життя кардинально, можливо, зміниться після цього знайомства.
Ну і давайте підсумок на цей період. Знову карта говорить про якісь чудові перспективи у вашому житті. Для когось ця карта говорить про зміну проживання, для когось це переїзд за кордон. Но все одно, да, те, що ви будете робити, все одно воно вам дасть чудову перспективу у майбутньому. Тому, якщо і ви будете тут щось якісь розпочинати нові справи, щось нове у вашому житті, тому не сумнівайтеся, розпочинайте, це чудова для вас можливість. Ну і давайте пораду на цей період подивимося, що ж карти вам радять на цей місяць. А карти радять, щоб ви були більш рішучими, поставили для себе ціль, да, і йшли до неї. Тому, ну, тут, можливо, ще в якихось справах вам потрібно вже якби поставити крапку. Ну і, звичайно, карта <laughs> говорить про те, що ви були рішучими і йшли до своєї цілі. Тому ось так. Ось такий активний, насичений місяць для вас. Бажаю, щоб він був для вас успішним, продуктивним. Все, що ви мрієте, бажаєте, щоб обов'язково збулося. Дякую, що були зі мною. До побачення!